Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дерибан гуманітарки на 164 мільйони, пише телеграм-канал «Страсті». Журналісти «Слідства інфо» виявили чергову мутну схему, цього разу за участі Мінсоцполітики. З'ясувалося, що ще у 2022 році комісія при Мінсоці, яка тоді очолювала Марина Лазебна, отримала на спеціально відкритий гуманітарний рахунок 625 мільйонів гривень, як від українських громадян, так і від іноземців. Вони призначалися на потреби вимушено переміщених осіб, зокрема на закупівлю їжі, засобів гігієни, медикаментів тощо, і були розподілені між кількома благодійними організаціями. Журналістів насторожили 5 спілок та фондів з цього списку, які разом отримали 164 мільйони. Це Владиславі, Воля та гідність, громадська спілка Національна асоціація паливного рітейлу, Всеукраїнське громадське об'єднання Інститут сестринської справи України та громадське об'єднання Закарпатське військово-патріотичне об'єднання Карпатська Січ. Будучи не пов'язаними між собою, вони часто переказували кошти одним і тим же компаніям, серед яких, до речі, жодної крупної, яка могла б великими обсягами товарів закрити потреби тих же переселенців. Ба більше, з'ясувалося, що гуманітарну допомогу, яку нібито мали отримати певні адресати від цих фондів, вони так і не отримали. Крім того, журналісти «Слідства інфо» виявили, що деякі з цих організацій або закуповували товари за завищеними цінами, наприклад, на одних лише аптечках наварили 3,5 мільйони гривень, або просто привласнювали ці товари. Особливо дошкульно, що ця новина з'явилася саме у День волонтера, бо в Україні є сотні тисяч справжніх героїв-волонтерів, які повністю присвятили себе цій шляхетній справі і навіть помислили не можуть, щоб привласнити бодай пачку гуманітарки. А такі ганебні випадки не лише дискредитують волонтерський рух, але й ставлять під сумнів подальше надання Україні гуманітарної допомоги. Ну бо хто перераховуватиме нам гроші, якщо вони не доходять до тих, хто цього насправді потребує, осідають у кишенях безсовісних ділків. Про це ще влітку повідомила українка Юля Парадис. Ось відео. Нагадаємо про корупцію колосальних розмірів звітує митна служба. Під час перевірки з'ясувалося, що 653 гуманітарні вантажі військового призначення, які поїхали через митницю, зникли невідомо куди. Йдеться про допомогу для українських військових із-за кордону. У цих вантажах були пластини для бронежилетів, прилади нічного бачення, тепловізори, дрони, автотранспорт та інше. Жодна бойова частина української армії цієї допомоги не отримала. Держмитслужба уточнює, що таке було зафіксовано лише за січень-травень цього року. У результаті за 5 місяців 2023 року Держмитслужбою складено 115 протоколів про порушення митних правил, де предметами правопорушень були товари, ввезені на митну територію України в якості гуманітарної допомоги, та направлено до правоохоронних органів 159 повідомлень про протиправні діяння, що містить ознаки злочину, передбаченої статтею 201 2, 358 та 190 Кримінального кодексу України. Додамо, що це йдеться лише про військові вантажі, гуманітарні вантажі для цивільних взагалі ніхто не переправляв. Підкреслимо, ще задовго до свого депутатства Верещук досить часто відвідувала проросійські телеканали і була активною учасницею публічних обговорень різних політичних ситуацій в країні. Навіть літала в Москву в період уже вторгнення Росії до України. Витяги з виступів Верещук на цих телеканалах передруковували російські ЗМІ, стверджує Фокус ЮА. Також Верещук неодноразово захищала News One від Нацради з питань телебачення і радіомовлення, який намагався анулювати ліцензію медведчуківського телеканалу. А коли президент Зеленський ввів санкції проти цього ж телеканалу, тоді Верещук на ТБ часто розповідала про те, як це правильно, який президент молодець. Також ще до депутатства Верещук в ефірі телеканалу ЗІК розкритикували особистість Степана Бандери і заявили, що він уже може перебувати в пантеоні українських героїв. Політика держави повинна змінитися. Безумовно, Бандера став героєм для більшої частини суспільства, образом націоналізму. Політики-маніпулятори, які натягують на себе вишиванки, гордо викрикують його прізвище, і слід зрозуміти, що ця історична постать ніколи не знайде місця в українському пантеоні героїв, тому що історія, яку ми нею не крутили, збрехати світу не дозволить, заявила вона в лютому 2018 року в ефірі ток-шоу Дроздова. Слова депутатки були повторно актуалізовані деякими ЗМІ, коли Верещук була висунута кандидатом в мери Києва від «Слуги народу» свого часу, а тепер мітить у міністри. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.